Тут, на Сході, через бойові дії техніка витримує недовго, часто потребує капітального ремонту та нових деталей. Майстри ремонтної роти 80-ї бригади повертають до життя як понівечені бронемашини, так і озброєння.
Підрозділ ремонтної роти.
От який, що входить у ваші обов'язки взагалі?
Да. Відновлення, ремонт техніки озброєння, яка знаходиться на обліку військової частини.
Який найчаще у вас от спектр завдань? Саме яка техніка? Чи сам загалом вся техніка йде?
Вся техніка.
Різноманітна?
Починає від легкових машин, які надавали волонтери, підрозділи, батальйони, все закриває цим всім танками. Вся техніка, БТР і все.
І що складніше з цього всього, найскладніший етап який?
Озброєння.
Є в ремроті і досвідчений зброяр.
Він схожий з цим.
Віталію підвладні різні калібри – від пістолетів і до великокаліберних кулеметів.
Пісня не схожа. Я до війни працював зі зброєю в цивільній майстерні. Що сусідні бригади до нас возять зброю в ремонт. А у них немає зброярів і нікому ремонтувати. Ось тут, ну, в даному випадку це МГ-42. Ми його збираємо з МГ-42 і МГ-53 югославського, який теж у нас є побитий. Зараз він в ремонті, сьогодні в кінці дня вже буде готовий.
Вирізати складну деталь до іноземного гранатомета або сварити корпус трофейного БТРу тутешні майстри беруться за найскладніші замовлення з фронту. Кажуть, їм все під силу. Військове телебачення теж внесло свій маленький внесок у нашу перемогу. Данило Панасюк, Тетяна Бернацька, Військове телебачення України.